Як проходить день екскурсовода? Ще одне відео з цієї серії, де я розповідаю про свою роботу, але сьогодні ви нас з туристами не зустрінете на вулиці Ольги Кобилянської, не зустрінете в центрі, тому що ми там були вчора. А з цією групкою сьогодні ми їдемо за місто. А куди їдемо? Як це буде, покажу в цьому відео. Приємного перегляду і мандрівки в нашій компанії.
Біля хостела зранку забираю легенду, саме так називається команда туристів. Сідаємо в автобус і їдемо. Дорогою розповідаю про Буковину, Прут, іменитих буковинців, чернівчан і, звісно, що про страви нашої місцевої кухні. Хтось спить, хтось з захватом слухає, але їдемо і всі задоволені. Обов'язково плануємо зупинку.
Зупинилися в Вижниці на автостанції. Зараз вбиральня, вбиральня. Водичку докуповую той, хто не має. І, і, і ось, бачите, і їдемо далі.
Ще трішки в дорозі селом Виженка та підіймаємось на перевал.
Ось, подивіться, вже краєвиди є, фотографуються, роздивляються. Роздивляються на оці от краєвиди і, і, і зараз йдемо.
І ось нарешті починається етап, для якого ми сюди приїхали. Йдемо пішки, роздивляємося на перевалі краєвиди, все вище і вище підіймаємося, граємо в ігри, спілкуємося, ближче знайомимося з учасниками.
Зупиночка на джерело і привал. Подивіться, тут вже майже всі наші підійшли. Тут зробили такий столик. Столик зробили для привалу, а ось там джерело.
Тут уже здається, що кожен знайшов щось своє, хтось продовжує грати в слова, хтось фотографується і відстає, хтось уже чекає, коли ж ми прийдемо. І ось вони, протяті камені, надзвичайні каміння, всі дуже вражені, фотографуються, питають, чи можна вилізти. І головне, що ми йдемо далі, ми піднімаємося ще й на Соколине око, поки всі роздивляються і фотографують цю чудесну місцевість у Чернівецькій області.
Піднімаємося на Соколине око. Ще трошки нам залишилося.
Справді, залишається всього лише кілька кроків, з нами підіймається ще одна група, і ось воно. Ціль досягнута. Скеля Соколине око, краєвиди неймовірні. Туристи задоволені, даю час фотографуватися, а сам відпочиваю з чашкою смачної коли.
Ми на скелі Соколине око. Тут ще одна групка з нами. І ритуал, щось добреньке, якийсь напій. П'ємо колу. Ще п'ятнадцять хвилин відпочиваємо, фотографуємося і їдемо далі на смачненьку дегустацію сирів і додому. Як вам тут локація?